Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 12 квітня, 778-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі, як завжди, була атака від росіян іранськими дронами «Камікадзе». 17 штук запустили через південь, центр в сторону Хмельниччини. 16 з 17 дронів збили. Про один прильот поки що нічого не повідомляють, сподіваюсь, нічого надзвичайного не трапилося. В Одеській області під час нічної атаки збили один дрон, коли він пролітав північ області. Ну і в Одесі сьогодні спека, більше 25 градусів. Багато людей на морі вже купаються, а ще тільки середина квітня. В сусідній Миколаївській області під час нічної атаки теж збили один дрон. Ну і в районі Очакова в Миколаївській області, як завжди, обстріли. І сьогодні зранку росіяни продовжили обстріл Миколаївщини і пошкодили якусь енергетичну інфраструктуру. Майже по всій Херсонській області зараз немає світла. А на Херсонщині після російських обстрілів другу добу поспіль немає поранених та загиблих людей. Це дійсно чудово. Ну і, як завжди, декілька дронів цієї ночі летіли на Росію, як завжди, в Білгородську Народну Республіку. Така звична інформація. Хочеться більшого. Тож чекаємо на гарні новини і всім, крім росіян, бажаю гарних вихідних.